Всем привет! Як бачите, продовжуємо роботу над культиваторами. Один культиватор уїхав, тепер загнали свій. Е, Доробимо ті нюанси, які ми изначально, коли робили культиватор, не доробили. От як вже видно, граблину доробили цю регулювання. Ще там по мелочі порозрізали ці труби, що я казав, вони клинили в нас, тому що втулка широка, трохи як варили, на перекос пішла. І регулювати угол атаки було важко. Поробили ручки. Ну, в принципі, по граблині готовий результат. І далі ж будемо робити і собі планку. Гребенку, хто там її як називає. Уже поробили такі закладні. Буде вона тут, виходить, труба товстостінна квадратна, а внутрі буде арматура, яка вона там тридцята, чи яка, чи двадцять восьма, тридцята, по-моєму. Така арматура, кругляк, буде внутрі ходитися і зажиматися болтом. Ну, в принципі, як ми робили і на синьому культиваторі. Саму планку. Саму планку в планах робити. Є у нас така полоса. Не знаю, з чого вона, ну, може хто знає, напишіть, де її використовували. Вона така непроста і погано вариться до неї сварка. Получається, вона чотирнадцять товщиною і там щось шістдесят три ширина її. Отака вона достатньо важка. І будемо до неї доварювати бичі. Бичі старі з комбайна. Доваримо і ось що так воно получатиметься. В принципі, тут щось порядка п'ятнадцять сантиметрів висота її буде. Ну, якою стороною ще вона робитиме, це ще в процесі, чи оцю буде сунуться по землі, чи може тут, щоб загрібало, лучше виравнювало. Вес тут хороший в неї буде, тому що ця товста стіна і бичі наварені. Получається, два метри є, і зараз два метри ще доварити треба. Ну, фіксувати будемо трошки по-другому. Будемо зараз знайдемо цепки, наверное, два звена прикрутимо, і щоб вона просто висіла, тіліпалася, так скажем, під своїм весом. Тому що на предыдущем культиваторі ми робили, ну, ще не іспитано, але я думаю, там буде робити вона. Просто треба делікатно настраювати, щоб не погнути, не надламати. Такі плани на сьогодні зробити. Не знаю, вспінем, не вспінем. Ну, не вспінем. Ще время у нас, кстати, є. І я так предполагаю, щось дуже багато, тому що, дивіться, сьогодні у нас дев'яте квітня, отакий у нас сніжок. Температура плюс один, наверное, плюс два. Сразу розтає. Ну, по погоді, бачите, зима до нас приходить не тоді, коли вона запланована. Готовий результат. Доробили ми ще вчора. Ну, трохи покрасили ці стойки, арматуру, щоб лучше було з ними працювати. В общем, отак виглядає, як я й казав. Полоса чотирнадцята приварена до бича. От, правда, нюанс, полоса погано вариться. Вон, як видно, лопається. Буквально проварюю, хорошо прогріваю. Проварю, проходить там минут десять і вона тріскається. І тріскається так, що оця вся планка аж підскакує. Хоча тут вес кілограм тридцять, мабуть, в ній. Вона двохметрова, зроблена отак на три звіна цепка.
Отак вона буде тіліпатися. І в планах вона десь отак буде робити. Якщо це буде е, верх ґрунту, вона десь отак буде йти горнути. Спеціально так ставили цю сторону, я хотів поставити, щоб вона горнула. Щоб вона йшла як сапкою горнула. Тому що изначально хотів оцю сторону поставити, де бічами, думав, може там якусь грудку буде розбивати. Ну тоді вона просто б скользила б і все, нічого б толку б не було. А так вона буде йти, як, от як видно, буде горнуть. Там приварив на болтах. Ход у неї є, її достатньо непоганий. Зараз от покажу, якщо одною рукою, та ну дивіться, вона наскільки ходить. Навіть якщо щось там якась маса попадеться, то вона, я думаю, підніметься і пройде, і нічого, так скажемо, в дальнішому не поламається. Трошки таке, як кажеться, що близькувато до катка, ну там в роботі воно покаже. В принципі, ми робили спеціальні закладні, думали, щось здвинуть прийдеться назад, а оказується ще наперед. Ну, то можна пластину доварити і здвинути ще наперед, ближе до лап. Ну, а там же ж лапа, от я поставив, вона теж землю буде розкидати, якраз вона буде кидати, або в неї буде кидати, або вона вже впаде в цьому місці земля з лапи, а цим розгорне. Получається, ямки там не дуже великі остаються, ну, з-за лапи. Воно розкидає бугор якось, ця сюди, ця туди ж кидає. Бугор остається невеличкий, ну це він же остається невеличкий після проходу граблин. Тобто граблини вроді би і розгортають бугор, ну ці ямки трошки не захват... не хватає закидати. Я думаю, для цього і буде служити оця гребенка. Їй, думаю, хватить, вес у неї є, ніякі тут пружини не будемо ставити, вона під своїм весом і буде робити. Трошки покажу, отак вона виглядає. Ця сторона аналогічна. На синьому культиваторі ми робили, ну, принцип той же самий, задумка та же сама, просто конструкція там трошки по-другому, там трошки, ну, скажімо, вона сложніша, тому що дивилися, як роблять зараз імпортні. Не імпортні, а як роблять заводські культиватори, і щось трошки копірували, отталкуюсь од них, тому ставили і пружини там. Подивимося, як вони будуть робити. Далі я зніму за той культиватор відео. Ну, а собі зробили, як кажуть, по-простому, ніяких там ні петель, ні завісів, вон три звіна. Я думаю, все воно буде ходити. Правда, це ж вона буде тіліпатися в транспортному. Ну, подивимося. Якщо що, поставимо це на друге звіно, тобто уменшимо. Ну, тоді ж опять ход буде в неї трошки менший. І примерно так вона буде виглядати піднята. В принципі, отак буде тіліпатися в транспортному. Ну, ніде вона, я думаю, не тарахтітиме, бо не доставатиме. Отака вийшла доработка культиватора. Звісно, як на мене, це е, дополнительна оця настройка, це воно, звісно, ну, лишній раз воно погано. Це хорошо, коли культиватор робить, так скажемо, раз виставили на якусь глибину і постійно ви робите з цією глибиною. А якщо приходиться десь на одному полі на п'ять, а на другому на сім, і оце кожні там, условно, десять гектар регулювати колеса, Виставляти глибину то ладно. Плюс до цього треба цю гребенку виставляти. Ну, трошки, я скажу, ну, як на мене, то чим проще, чим ото раз ото виставили, тим воно лучше. Не треба дополнительних оцих всіх настроєк, всіх нюансів. Поэтому ми робили цю граблину, щоб вона була під своїм весом. Тому що я дивлюсь, на нових культиваторах вона йде на планки, це регулюватися, це опять, ну, як на мене, он весу хватає, вона горне, все нормально. Ну, а там в процесі ця граблинка чи ця планочка покаже, як вона себе зарекомендує. Ну, а зараз культиватор вже готовий. Виганяємо і заганяємо следующую техніку. Так, і ось на очереди следующая техніка для обслуживания. Фреза. Самодільно, батько сам її робив. В своє время роботи на ній було дуже багато. Це було давно. Ну, а потім появилися мотоблоки, і люди почали купляти мотоблоки. Ці- Зачасту він робив на дачах. Городики невеличкі, максимум там десять соток, якщо буде, то це вже хорошо, а так ото п'ять і менше. Ну, а зараз держить, щоб собі зробити город. Та й, так сказати, старі клієнти, які пооставалися, їх вже не так багато. Може, городів там п'ять робить в сезон. І на цьому все. Зараз він хоче її теж обслужити, передивитися. Тут, в принципі, вроде би так нормально. Одне, що тут цепки, цепок двох, двохрядний, то треба на нього дивитися, підтягувати. А так, в принципі, ножі, звісно, вже стерті, колись їх міняли чаще. Е, Ножі спеціально робили, в кузні заказували, клепали. Ну, це вже, це вже ножики стерті. Е, Раніше їх міняли чаще, тому що роботи було більше і робота була в основному на піску. Вони, мабуть, за, се- ну, не за сезон, може, за два стиралися. А так, в принципі, зараз вже ще в запасі там трохи є цепки. Не цепки, а ножі. Ну, оставляємо їх, тому що вже, мать, нам не зроблять такі ножі, бо вже, не знаю, там робить, та кузня не робить. Отакого він план, а це в тому году, мать, міняли його. Це він такий, а стирається, бачите, як отакий є, стає. Ну, на цьому все. Якщо інтересно буде за фрезу, напишіть, я зніму ще відео. Ну, на цьому все. Будемо далі працювати. Всім удачі.